Природа – це спільний дім для рослин, для тварин і для людей. І наше існування без неї неможливе. Природа – це все, що нас оточує, крім того, що зроблено руками людей. Це ліси, поля, степи, рослинний і тваринний світ. Природу вивчають багато наук, але є одна особлива, яка досліджує як рослинний, так і тваринний світ, як пов'язані між собою, як пристосовуються до життя у природі, як вони впливають на цю природу. І ця наука називається екологія. Наука екологія допомагає не лише зрозуміти природу, вона ще й навчає нас, як її берегти, любити та турбуватися про неї. Адже на сьогодні великою проблемою у всьому світі є ставлення до природи. Часто люди навколо себе не помічають її красу. Вони вирубують ліси або знищують його частими пожежами, осушують болота, позбавляють життя тварин, будують заводи, забруднюють шкідливими відходами та сміттям річки та озера і весь світовий океан. Якщо таке ставлення до природи не зміниться, жахлива і неминуча катастрофа чекатиме нашу землю у майбутньому. Тому ми, свідомі громадяни, дорослі і діти, маємо діяти заради збереження навколишнього середовища. Сортувати сміття, окремо папір, пластик і скло, щоб із них зробили нові речі. Економити газ, світло і воду. Саджати дерева та квіти, бо вони очищають повітря і дарують тінь. Не кидати сміття в лісі чи парку, а навпаки збирати його разом із дорослими. Не палити багаття у лісі, адже це може привести до великої пожежі. Берегти водоймища, щоб у чистій воді могли жити їх мешканці. Не ображати тварин і пташок, бо вони теж такі ж самі жителі нашої планети.
Менше користуватися транспортом на користь велосипедів або піших прогулянок. Це суттєво зменшує забруднення повітря. Отже, любі діти, якщо ми піклуватимемося про природу, то вона буде чистою, красивою і здоровою, і нам приємно буде жити на зеленій і щасливій землі. Давайте будемо маленькими захисниками природи і щодня робити добрі справи для нашого спільного дому, планети Земля. А вона, в свою чергу, віддячить нам свіжим повітрям, чистою водою, прохолодою лісу, яскравими квітами та співом пташок.